Це вже стає для нас доброю традицією придбавати техніку, тому що я рахую, що це дуже великий позитив для нашого міста. І е, ми розуміємо про те, що найближчих декілька років це підприємство має можливість жити. На цей рік заплановано придбати вісім одиниць техніки. Чотири вже ми бачимо за моєю спиною, це чотири одиниці Шкоди п'ятнадцять Т Р пройшли, вони вже на сьогоднішній день є розмитненими. Ми вже починаємо проводити на них обкатку, вони пройдуть обкатку десь на протязі двох-трьох днів на базі підприємства і після того почне проходити обкатку з пасажирами, а далі приступлять безпосередньо до роботи на лінії.
Нові тролейбуси курсуватимуть на найбільш завантажених маршрутах, каже Андрій Мастюх.
Конкретно не скажу, на якому маршруті, тому що ми не практикуємо прив'язувати одиниці техніки до маршруту, тому що вони відповідно працюють по графіку, і по графіку є заїзди на щоденні огляди, на технічні огляди і все решту. І ми десь оптимально, щоб не витрачати лишніх коштів і не затримувати там, де не треба водіїв, ставимо в графік. Пріоритетними будуть маршрути однозначно, що великонавантажені, це перший, другий, десятий, одинадцятий маршрут, а техніка, яка вивільниться з цих маршрутів, однозначно, що буде направлена на підкріплення і підсилення маршрутів номер дев'ять і номер п'ять, а також три і вісім.
В кінці літа в Тернополі з'явиться ще чотири нових тролейбуси з Чехії. Загалом за останні три роки вдалося оновити тролейбусний парк на більше як тридцять п'ять відсотків.